Вітаю тебе, друже, на уроках музики. Мистецтво завжди рухається в ногу з часом. Народні мелодії та народні музичні інструменти – це не тільки спомин давнини, вони радують нас своїм звучанням і сьогодні. Серед традиційних українських народних інструментів виділяють бандуру, ліру, кобзу, цимбали, трембіту та багато інших. Більшість з них використовується як символ національної свідомості та опору. В наш час ці функції залишаються незмінними, тож інструменти використовують в експериментальних музичних проєктах, зокрема змішуючи традиційні звуки з сучасними музичними течіями. Сьогодні ми разом прослухаємо приклад перевтілення української народної спадщини в сучасність на прикладі українського гурту B&B Project, колективу, що руйнує стереотипи щодо народних інструментів шляхом пошуку та виконання нового сучасного репертуару. Назва гурту розшифровується як бандура та кнопковий акордеон. Музиканти популяризують ці інструменти в соціальних мережах та на концертах по всьому світу, виконуючи музику різних жанрів – від класики до року, а також авторську та сучасну українську музику. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Які нові факти або деталі про українські народні інструменти ви дізналися сьогодні та які інструменти ви запам'ятали? Як ви оцінюєте виступ гурту B&B Project, який продемонстрував гру на народних інструментах, та що вам сподобалося найбільше? Які можливості ви бачите для використання українських народних інструментів в сучасному музичному середовищі? Наведіть приклад. На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу.